Тема сьогоднішнього уроку – нейрони. Нервова тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, що забезпечують нервову регуляцію організму людини. Клітини тканини називають нейронами, а міжклітинна речовина – нейроглією. Завдяки збудливості й провідності нервової тканини електричні імпульси передаються по всьому організму. Основу нервової системи складають нейрони. Це клітини нервової тканини. Вони являють собою збудливі клітини, що здатні обробляти інформацію і передавати її далі у вигляді електронного або хімічного сигналу. Хімічні сигнали нейрони посилають сусіднім клітинам на дуже короткій відстані, а от електричні вони можуть поширювати дуже далеко. Уся будова нейрона пристосована для прийому і передачі сигналів. У ньому розрізняють тіло клітини, у якому розміщене її ядро, і відростки двох типів – аксони та дендрити. Аксон – це довгий і дуже тонкий відросток. У клітині він може бути тільки один. Довжина аксона в нейронів людини може сягати 1 метра. Для більш швидкої передачі сигналу багато аксонів мають оболонку з речовини мієліну, що на 70% складається із жирів і на 30% з білків. Ця оболонка не є суцільною, вона періодично переривається. Мієлін є гарним ізолятором, тому сигнал, який прямує по аксону з мієліновим покриттям, не поширюється поступово, а відразу перескакує через ділянки, вкриті ним. У результаті швидкість передачі сигналу збільшується від 5 до 10 разів. Дендрити – це короткі відростки, що з'єднують нейрони з клітинами, які розташовані поруч. І дендрити, і аксони можуть розгалуджуватись на кінцях. Нейрони поділяють на три великі групи. На чутливі або сенсорні – це нейрони, які сприймають збудження та передають його від рецепторів до інших нейронів. Моторні або рухові і секреторні – це нейрони, які передають інформацію до виконавчих органів, м'язів або залоз. І проміжні або вставні нейрони. Вони з'єднують одні нейрони з іншими. Також розрізняють нейрони за кількістю відростків. Вони можуть мати один, два або багато відростків. Більшість нейронів людини мають дуже багато відростків. Їх називають мультиполярними нейронами.
Для передачі сигналів нейрони використовують спеціальні структури своєї мембрани – синапси. Синапс розміщується переважно на кінчиках дендритів і аксонів, однак певна їх кількість є й на тілі нейрона. Синапс – це місце передачі сигналу від однієї клітини до іншої. Таким чином, до складу синапса входять частини двох різних клітин. Клітина, яка надсилає сигнал, утворює спеціальну пресинаптичну, тобто розташовану до синапса, мембрану, а клітина, яка приймає сигнал, постсинаптичну, тобто розташовану після синапса. Між цими мембранами розміщується синаптична щілина. В організмі людини розрізняють два основні типи синапсів – хімічні та електричні. У хімічних синапсів синаптична щілина відносно широка, а в електричних навпаки вузька. В електричних синапсах сигнал дуже швидко, майже не затримуючись, передається від клітини до клітини, натомість хімічних процес набагато повільніший. Під час передачі сигналу в цих синапсах поверхня мембрани виділяє спеціальні речовини – нейромедіатори, які проникають через щілину і передають сигнал на рецептори постсинаптичної мембрани. Як уже було сказано, процес передачі сигналу в таких синапсах набагато повільніший, але саме хімічних синапсів у людини найбільше. Це пояснюється тим, що такий спосіб дозволяє дуже тонко регулювати передачу сигналу. Клітина має хімічний синапс, яка має хімічний синапс, може отримувати декілька сигналів від сусідніх клітин. Одні з них можуть стимулювати виділення нейромедіатора, другі – пригнічувати, а треті – стимулювати виділення ферментів, які руйнують нейромедіатор. Чи пройде сигнал далі, залежить від співвідношення цих сигналів. Така можливість регулювання дуже важлива навіть у простих ситуаціях. Наприклад, коли людина збирається переходити вулицю, нейрон, який подає сигнал до м'язи ніг, повинен отримати інформацію від інших нейронів. Зорова зона кори розпізнає колір світла. На червоний іти не можна. Слухова сповіщає про сигнали автомобілістів та голоси людей. Пам'ять підказує найкращий маршрут переходу. Сумарна дія цих сигналів і приводить до того, що нейрон дає або не дає нервовий імпульс для початку руху.
Для проведення сигналів від рецептора до робочого органа різні типи нейронів об'єднуються в спеціальну структуру – рефлекторну дугу. Вона починається із чутливого нейрона, який передає сигнал від рецептора. Наприклад, тепловий рецептор шкіри сприйняв підвищення температури від вогню свічки. Чутливий нейрон за допомогою свого аксона передає сигнал від цього рецептора у спинний мозок. Там сигнал поступає на дендрит наступного нейрона рухового, і через тіло цього нейрона по аксону він надходить до м'яза руки, який сприймає сигнал і скорочується. У результаті рука відсмикується від вогню. Окрім цих двох нейронів, до складу рефлекторної дуги може входити і вставний нейрон. Тоді сигнали від чутливого нейрона передаються на моторний не прямо, а опосередковано.